А, добрий день, Настя, привіт.
Привіт, мерзнеш, я так розумію, в Мінську. Яка там температура, скільки зараз градусів у вас?
Нічого, нормально. Ой, я думаю, десь мінус п'ять, мінус сім, десь так.
Ой, Боже. Але тим не менше, настрої які теплі чи дуже холодні після цього, тобі здалося? От з атмосфери, яка була, коли вийшли президенти, от ми перший коментар все-таки Путіна отримали, так, але як нам говорили журналісти, ті, які були присутні ще зранку, що паралельно, можна сказати, коментувала і пані Меркель, і Франсуа Оланд, і пан Порошенко, і Путін паралельно коментували на якихось своїх майданчиках, як це все, власне, закінчилося.
А, так, це дуже важливий нюанс, тому що ти знаєш, що за дипломатичним протоколом дуже важливо, як саме робляться заяви в кінці, чи вони робляться разом, чи вони робляться окремо.
Угу.
А, в даному випадку заяви робилися окремо, тобто Меркель були разом з Оландом, а Порошенко і Путін окремо. Причому Путін робив якийсь вихід до преси, наскільки я розумію, а Порошенко, власне, просто десь на ходу, буквально в коридорі коментував.
Так, так.
А Меркель з Оландом теж. Просто я слухав на німецькому телебаченні.
Ага.
А, знаєш, вона була досить песимістична. Тобто ми навіть були здивовані, коли потім побачили якісь деталі, де Порошенко каже, домовились про це, там Путін каже, домовились про там це. І ну, ми не вірили спочатку, тому що Меркель була песимістична. Було зрозуміло, що хотіли домовитись про щось більше, ніж про те, що, власне, вдалося домовитись. Ну, от.
Слухай, хочу, ми просто тут вже е, теж збираємо перші коментарі. От Оланд, що буквально недавня заява була, що буде дуже важко дотримуватися цих домовленостей, що насправді ще важ, ще важче написане на папері те, чим дев'ятнадцятого вересня було на попередніх мінських домовленостях, так? І нема такого якогось великого оптимізму щодо того, що мир буде, так, буде постійним. Як ти, напевно, говорив з колегами, ви розбирали ці мінські домовленості. Дуже багато в нас є запитань по багатьох пунктах, так? По тому, що має зробити Верховна Рада, якісь нові закони прийняти, очевидно. Ми не розуміємо цю лінію розмежування. Ну, багато запитань. Не розуміємо, як буде контролюватися кордон Україною, ну, бо зараз це виглядає нереальним. Як ви собі пояснювали там журналісти, в журналістській компанії, і які питання, чи взагалі вдалося покласти, поставити якісь запитання президентам щодо того, як буде це, власне, виконуватися? Бо деякі виглядають мало реальними взагалі пункти.
Це не коментували. В мене якби є контакти в цій контактній групі з української сторони, власне, які теж, ну, скажімо так, розуміють, що ці домовленості буде дуже важко виконати.
Угу. Ага.
Чому? Тому що вони дуже розмито сформульовані. От, наприклад, пункт: Україна має виплачувати пенсії, соціальні всі ці виплати.
Угу.
А коли має виплачувати? Не сказано. А місцеві вибори, коли, як, а, дуже все якби дуже розмито прописано. Ну і саме через це складається враження, що ці домовленості в пунктах, які йдуть далі за вже за а, оцей а, за а, а, господи, як це називається? А, за, пере, за, за перемир'я саме, да, і за відтягнення артилерії.
Примітка ти маєш? Угу, угу. Угу.
От наступні всі пункти, вони написані а, в такому вигляді, що здається, що люди, які їх писали, не дуже вірили, що їх будуть взагалі виконувати. Це, це більше якісь, ну, зобов'язання або декларації, ніж якийсь план виконань, тому що е, немає чіткого графіку, немає чітких умов, немає контролю, е, навіть те саме перемир'я, да, і е, припинення вогню. Хто буде його контролювати? Нічого не сказано. О Б С Є і спільний координаційний центр. Ну вони вже намагаються це контролювати, і дуже це, це, це в них вдається.
Так, так. Ми, ми про це також... Ми також про це згадували, що е, навіть сьогодні генсек О Б С Є в Дніпропетровську на прес-конференції заявив, що вони не мають доступу до всіх ділянок е, ну, лінії цього конфлікту. Тобто десь вони можуть бути, десь вони взагалі не можуть бути присутніми, і вони своїми очима не бачать насправді, що там відбувається. Георгій, таке ж, таке ще питання до тебе. От всі говорять про е, карту так, оцього території від дев'ятнадцятого вересня мінських домовленостей, що на ці, за ці території мають бути відведені важка артилерія, але ми тут розуміємо, що ми цієї карти ніколи не бачили. Е, і ніхто її не бачив, журналістів. Е, ми пам'ятаємо, що бойовики заявляли, що за, згідно там мінських домовленостей е, від дев'ятнадцятого вересня, наприклад, аеропорт мав би відійти їм, так? Але, ну, але в реальності цієї карти ніхто не бачив. Українська сторона заявляла, що так не було в мінських домовленостях. Чи вдалося щось дізнатися, і чи хтось, можливо, російські колеги, російська сторона розуміє, де проходить ця буферна зона, де вона буде проходити, по яких містах, по яких населених пунктах, від чого будуть, власне, відводити цю важку артилерію?
На, на жаль, з російської сторони цієї інформації немає, але, як ми пам'ятаємо, з тією лінією розмежування, яка була дев'ятнадцятого вересня, власне, це ж публікувало середній перелік населених пунктів місць. І ви пам'ятаєте, що Донецький аеропорт, він не був українським, але цей документ не був підписаний з іншого боку. Тобто з аеропортом дуже складна ситуація, там неможливо однозначно сказати, А я, в мене є побоювання, що зараз теж буде дуже складна ситуація, тим більше подивіться, спочатку момент, начебто вимог.
Е, пропадає в нас Георгій Тихий, е, хоча дуже багато питань є ще, навіть з якоїсь там навколо цього обговорення, якогось антуражу, я кажу, було кілька таких е, веселих фотографій, навіть як ковбасу там їли.
Та давай же, поки ми зараз спробуємо зв'язатися, буду показувати.
Давай, давай спробуємо ще раз зв'язатися з Георгієм. Е, так, Кіра поки покаже, власне, так, що їли це.
Давайте буду показувати. Ну, це ось з останніх фотографій, коли ще тривали переговори, от лідерам привезли сніданок, так от жіночки везли.
Та, не так.
Правильно, що треба їм їсти, тому що потрібні їм сили. Ну, от я так повернулася.
Є знову, так, Георгій Тихий? Зараз ми про, про, про меню також поговоримо, цих важливих домовленостей.
Так, я тут.
Ти трошки пропадав, але ти повернувся. Так.
Дивіться, ключове питання – це Дебальцево в нинішній момент, ми всі це розуміємо.
Так.
А, значить, чому вони відтягнули початок перемир'я? Це очевидно. Якщо спочатку планувалося чотирнадцятого вранці, то зараз фактично в ніч на п'ятнадцяте. Тобто вони виграли ще додатковий час.
Угу.
Зараз є три доби, за які, очевидно, вони будуть намагатися, я маю на увазі сили Д Н Р, Л Н Р, там, російських якихось частин, вони будуть намагатися все-таки заблокувати українське угруповання військ в Дебальцевому. Там буде реально а, тяжко. А, ну, тут нічого пояснювати, і так все це розуміють, всі це, я думаю.
Так, всі ми це розуміємо, говорили це на початку, і дуже багато Путін присвятив уваги, власне, тому, що він сказав, що за його інформацією, за, то, за тим, що кажуть представники Д Н Р, Л Н Р, що все-таки в котлі знаходяться українські військові, це від шести до восьми тисяч бійців. Українська сторона це заперечує. Власне, так, ми теж думаємо, що все, все йде до того, щоб заблокувати українські сили, але що тоді виходить, що їх знову заблокують, і це знову буде якимось новим, не знаю, новою можливістю перемовин, чи вони взагалі можуть зірватися через Дебальцеве? Як ти думаєш?
Я думаю, почнеться спроба принизити українські війська, домовлятися про коридор, щоб без зброї. Щось в такому дусі планується, то вони хочуть зробити. Але я дуже не впевнений, що вдасться це зробити. Я, чесно кажучи, ви знаєте, знаєш, ну, ми, ми були в котлі в Іловайську, але це була зовсім принципово інша ситуація. Поруч був російський кордон, були набагато менше українські війська, менше артилерії, набагато менше.
Звичайно.
Тобто я думаю, що ситуація принципово інша, і там важко заблокувати цей котел, отак як, наприклад, Іловайськ заблокували, що ну, реально ніяк не пробити ні підмогою, ні вибратись ніяк. Тут принципово інша ситуація, мені здається, і ну, я б не був таким песимістичним.
Угу. Тобто, ти думаєш, що те, що говорив Путін, в принципі, не справдиться? А те, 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 його заяви про те, що от вже котел існує і що військові там можуть бути заблоковані.
Ну, ми знаємо, що от Петро Порошенко виходив з перемовин навіть для того, щоб зв'язуватися з Генштабом, і на, на певно, це була безпосередньо на місці. Я думаю, я ну так думаю, да, що це е, в Дебальцево.
Угу.
А, чому? Тому що справді от є Логвиново, так, яке було захоплено сьогодні, є там повідомлення, що його звільнили.
Відбити, так, відбити, так, українське військо.
А, Логвиново не єдиний населений пункт, наскільки я знаю, через який можна потрапити. Тобто справа, мова йде про що? Про те, що е, дорога, яка сполучає Дебальцево з зовнішнім світом, ну, Настя, ти сама була в Дебальцево, вона, вона обстрілюється.
Так, так, я була, так.
Е, це ще не значить блокади. Це значить просто дуже важку ситуацію, важкодоступність, так?
Так, так.
Але це не значить котла. Для того, щоб був справді котел, це має бути сорок-п'ятдесят е, кілометрів території, яка заблокована блокпостами і силами. От тоді це котел. Е, наразі це не є котлом.
Угу.
Ну, наскільки я бачу з повідомлень, я просто не на місці, ну наскільки
Так, але ми, ми просто, але ми насправді всього не знаємо, що там відбувається. За нашими джерелами ситуація там дійсно дуже і дуже складна і зараз.
важка.
Ми будемо намагатися з'ясовувати звідти. Останнє питання до тебе. Твоя, твоє враження від загальної атмосфери. Що тебе найбільше вразило за ці шістнадцять годин, поки ти сидів, чекав? Якийсь, можливо, там особистий момент, чи може щось емоційне, чи може, не знаю, що стосується взагалі там їжі, якихось технічних питань, щось такого. Бо завжди, знаєш, є якась атмосфера на таких заходах. Завжди є щось за кадром.
Ну, звичайно, досить важко знаходитись поруч з, я не знаю, чи можна назвати колегами російських журналістів, тому що, ну, навіть те, що вони повідомляють в своїх прямих включеннях, а, знаєш, стільки ненависті, я не знаю, звідки вона береться.
Ага. Угу.
Тобто, може бути своя позиція, так,
Угу.
це не питання. Змінюється ненависть. Це дуже важко сприймати. Ну, менше з тим. Знаєш, я думаю, що насправді ці перемовини досить, результат їхній сьогоднішній, досить позитивний для України, тому що а, Путін явно став більш, а, як це сказати, а, більш податливим на якісь переговори і на поступки.
Російською зговорчою.
Це, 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 це очевидно, тому що, а, згадай Мінськ перший в серпні. Було. А, це майже ультимативно, майже ультимативно, набагато гірші умови, ніж зараз.
Так, так. Угу.
А зараз ми знаємо, що Путіна ультиматум був набагато гірший, а Україна хотіла якраз зберегти от Мінські угоди. А, і, власне, ну, результат не найкращий, але, ну, явно в бік України, я думаю. І нормандський формат явно в бік України, це теж треба не забувати. От, тому я думаю, що, в принципі, це е, досить позитивні результати для України. Позитивніші, ніж для
Ніж раніше.
Путіна.
Дякую тобі, Гоша. Гоша Тихий був.